Сьогодні ми їдемо на околиці Часового Яру, що поблизу Бахмуту. Працюватимемо на самохідній артилерійській установці «Гвоздика». Зараз ми йдемо з хлопцями на точку, де буде працювати наша артилерія. Шлях до позицій нашої артилерії непростий. Постійний свист снарядів змушує нас рухатись швидше. Ворог помітив нас з дрону, почав гатити з усіх стволів. Разом з артилеристами ховаємося у бліндаж. Приїхали на позиції до артилеристів, які працюють з гвоздикою. Росіяни почали вести обстріл. Ми навіть не можемо вийти з бліндажу, показати установку, тому поки сидимо, чекаємо.
На одному дивимось стрім. Зараз птичка якраз полетіла на перезарядку. Дивимось пряме включення онлайн. І за допомогою цього коректуємо постріли наші. А на другому планшеті якраз розраховуємо ці самі установки і коректури для стрільби. Точно знаю, що в будинок, в якому предполагається, що було КСП, попали, і в танк. Дня 3-4 назад попали в танк. Ну, якось піднімає настрій, коли бачиш результат.
Зараз швидкість на війні вирішує все, тому бій переходить у прямий ефір. Завдяки дронам ми бачимо, як окупанти отримують подарунки від нашої арти у відповідь.
Аеророзвідка вилітає, вона знаходить ціль, потім нам вже передають координати, і ми вже по координатам працюємо. Якщо перельот, недольот, нас коригують, мені тут вже передають до машини координати, і ми вже там біля машини вже коригуємо координати і попадаємо. Якщо перельот, то уменьшаємо, там додаємо на це і коригують тут вже, і ми вже там працюємо. Тож, ну, дуже посилки, специфіка в мене не змінилась. <laughs> Все те ж саме. І теж швидко, все добре.
Це дрон-оператор, і він злітає, показує нам територію, де ведуться бойові дії. І за допомогою нього ми можемо виявляти сепарів, танки, всякі вогневі засоби. Дивіться, зараз ми можемо бачити, як наші воїни заходять на позиції противника і здійснюють захоплення бліндажа.
А виходить, там росіян вже немає, чи вони ж там можуть бути, чи ніхто не знає?
Вони там можуть залишатися по одній-дві людині, вони там ховаються у норах і сидять, можуть сидіти неділю-дві. Тобто все залежить від запасів їхніх.
Поки везло, що вони не дуже точно стріляють. То нам везе, що ми точніше стріляємо. Ну, прилітає, звісно, і по нам. По-різному, коли менше, коли більше. Ну, тим більше працювати поки можна.
Стає спекотно. Бійці отримують команду евакуювати нашу знімальну групу. Під наростаючий акомпанемент прильотів ми оперативно повертаємось до автомобілю. Йдемо з позицій вже від хлопців. Попрацювати з нами не вдалося. І йдемо маленькими групками, щоб ворожий дрон нас не побачив. Ось ми можемо бачити роботу росіян, які зараз відпрацьовують по нам.